Ми такого не очікували. Пенсійна реформа, яка повинна була змінити життя, а насправді знову обіцяє лише гарні слова. Уявіть, ви чуєте, що пенсії підвищать всім, але замість реальної допомоги отримуєте 100-200 гривень. І це можливо не для всіх, але в більшості випадків. Чи дійсно нова пенсійна реформа стане проривом, або ми знову стаємо свідками політичного піару? Давайте розберемо все детально, без прикрас і без обіцянок, яким ніхто вже не вірить. Пенсійна реформа 2025, яку анонсував міністр соціальної політики, звучить красиво. Але що стоїть за цими словами? Почнемо з основного огляду. Уряд заявляє, що пенсії підвищать абсолютно всім. Звучить як мрія. Але важливо розуміти, що під підвищеннями мається на увазі. Це кілька напрямків. Перший – індексація пенсій, тобто автоматичне підняття виплат з урахуванням інфляції. Але питання в тому, чи буде інфляція врахована чесно, чи так, як буде вигідно просто уряду. Другий напрямок – підтримка мінімальних пенсій. Коли обіцяють щонайменше підняти пенсії до прожиткового мінімуму, але конкретні цифри не називають. Третій – накопичувальна пенсійна система, тобто другий рівень, де кожен сам відкладатиме на старість. І тут постає важливе питання: чи зможуть українці реально відкладати при низьких зарплатах? І останнє – це перегляд пільг. Коли деяким категоріям можуть підвищити більше, а деяким менше. Хто залишиться обділеним? Давайте розберемо плюси цієї реформи. Індексація пенсій. Це крок уперед, навіть якщо маленький. Це краще, ніж нічого. Мінімальні пенсії мають бути підняті вище прожиткового мінімуму. Хоча конкретики зараз немає. Якщо накопичувальна система запрацює правильно, молодші покоління зможуть отримати більшу пенсію, ніж сьогоднішні пенсіонери. Але тут головний момент. Це може бути, а не буде точно. Різниця є. Всі ці механізми потенційно корисні, але їх реалізація відкладена на роки.
Тепер мінуси. Перше питання – де візьмуть гроші? Держава має дефіцит бюджету, а підвищити пенсії всім можна лише за рахунок нових податків або кредитів. Накопичувальна система працює в багатих країнах, але зарплати в Україні низькі. З чого людям відкладати на другий рівень пенсій? Далі, інфляція з'їсть підвищення. Навіть якщо додадуть 300-400 гривень через високі ціни на продукти і комунальні послуги, цього не буде видно. Наступний момент – нерівність у підході. Традиційно чиновникам і військовим піднімуть пенсії суттєво, а простим людям лише копійки. І, звичайно, політичний піар перед виборами це. Може бути і так, може бути і ні, буде видно. Всі пам'ятають, як обіцяли підвищення перед голосуванням, щоб підняти рейтинги. Що реально буде? З великою ймовірністю пенсії піднімуть, але незначно. Мінімальна пенсія зросте, але недостатньо для базових потреб. Накопичувальна система запрацює для молодих, але це питання майбутніх років. Багато людей залишаються розчарованими, бо очікували реформу століття, а отримають лише невеликі підвищення. Що це означає для простих людей? Якщо зараз пенсія, наприклад, 3000 гривень, після підвищення вона може стати 3200, 3300 гривень. Це реально не змінює життя. Справжня пенсійна реформа мала б включати створення робочих місць, підвищення зарплат, збільшення відрахувань до пенсійного фонду та боротьбу з тіньовою економікою. Підняття на кілька сотень гривень – це радше косметичне рішення, ніж справжнє. Ще один важливий момент – індексація пенсій. Повинна бути прозорою вона та чесною. Якщо уряд маніпулюватиме даними про інфляцію, реальна користь від підвищення буде мінімальна. Крім того, перегляд пільг створює нерівність і незадоволення серед пенсіонерів. Одні отримають більше, інші менше, і це не завжди логічно чи справедливо. Не менш важливо оцінити економічний контекст. Держава має дефіцит бюджету, а підвищення пенсій потребує грошей. Це означає або нові податки, або нові кредити, що збільшують боргове навантаження. Економічна стабільність під питанням буде. І пенсійна реформа без вирішення проблем бюджету – це лише політичний піар.
Тепер про накопичувальну систему. Це система, де люди самі відкладатимуть на пенсію, а держава забезпечує лише частину. У багатих країнах це працює, але в Україні зарплати низькі, і відкладати буде складно, нема з чого. Це означає, що молодші покоління отримають справжню пенсію лише через багато років, а нинішні пенсіонери залишаться з мінімальними підвищеннями. Ще один негативний аспект – інфляція та ціни. Навіть якщо пенсію підвищать на 300-400 гривень, через високі витрати на комунальні послуги та продукти життя це не стане легшим, тобто реальне підвищення доходів буде майже непомітним. Політичний контекст також важливий. Перед виборами завжди обіцяють підвищення пенсій, щоб підняти рейтинги влади. Це класичний прийом, і нинішня реформа не є винятком. Громадяни отримують обіцянки, але не завжди реальні зміни. На жаль, що реально зміниться? Мінімальні пенсії піднімуть, але на кілька сотень гривень, що не вирішує проблеми бідності. Індексація пенсій буде, але ефект від неї з'їсть інфляція. Накопичувальна система стартує для молоді, але її результати відчують лише через десятиліття. Плюси реформи все ж таки є. Індексація пенсій, навіть невелика, це краще, ніж нічого. Мінімальні пенсії мають рости до прожиткового мінімуму. Потенційно накопичувальна система дасть шанс молодим отримувати кращу пенсію. В майбутньому аж, але головне – це лише потенціал, а не гарантія. Мінуси очевидні. Грошей немає, зарплати низькі, інфляція висока, нерівність у підході, існує політичний піар перед виборами. Це означає, що реформа виглядає красивою на словах, але реального покращення життя не приносить. Що радять простим людям? Не ведіться на гучні заголовки, дивіться на реальні цифри. Пенсійна реформа 2025 – це не магія, а економічний і політичний процес. Для реальних змін потрібні робочі місця, підвищення зарплат, чесне оподаткування та прозорість. Коротше кажучи, поки реформа тільки в ефірі, ваш гаманець майже не змінився, але будемо надіятись на краще. У підсумку нова пенсійна реформа виглядає красиво лише на словах.
Мусимо констатувати такі факти, але реальні зміни мінімальні. Мінімальні пенсії зростуть на кілька сотень гривень. Індексація буде частково з'їдена інфляцією. Накопичувальна система запрацює для молоді, але її ефект ми побачимо лише через роки. Політичний піар, нерівність і дефіцит бюджету роблять цю реформу скоріше декларативною, ніж реальною. Необхідно розуміти, що справжня пенсійна реформа – це не лише обіцянки і індексації, це зміни в економіці, зарплатах, соціальній політиці, боротьба з тіньовою економікою і створення стабільної системи для майбутніх поколінь. Щоб не залишитися розчарованими, слід уважно стежити за фінансовою політикою держави, аналізувати реальні цифри головне, а не лише гучні обіцянки. Пам'ятайте, підвищення на 100-400 гривень – це не революція, це просто підживлення, щоб політично все виглядало добре. Висновок робимо такий. Реформа потенційно має плюси: індексація, мінімальні пенсії, накопичувальна система для молоді. Ось які плюси. Але реальні ефекти обмежені. Це інфляція, дефіцит бюджету, низькі зарплати та політичний піар. Все це зменшує користь для пересічних пенсіонерів. Очікування великої реформи розбиваються об реальність економіки. Але й не треба опускати руки. Сьогодні воно може бути так, а вже за тиждень чи за місяць може все покращитись у декілька разів. Вибачте за правду, але треба говорити, як воно є. Але так само є і надія, тому що, повторююся, сьогодні грошей немає, а завтра вони можуть бути. І вже за місяць чи за два ми можемо почути новий такий закон, що справді запрацює. Тому маємо надію, бо підвищення пенсій може реально бути у будь-який момент, і це можуть бути великі підвищення. Просто треба почекати і подивитись, як далі буде. Дякую за увагу вам всім. Бажаю міцного здоров'я. Пам'ятайте, надія є, і вона може вже скоро втілитися в життя. На все добре.